Покровськ завтра паде. Ну, справді, да, ми втратили під Покровськом давно всі рубежі оборони, які було зручно на підступах до міста обороняти. Все тихо, мовчки здано. І от коли ви на околиці Покровська в трьох кілометрах, і про це в Фейсбуці починають писати буквально всі, кожен, що буде, Покровськ зараз до Нового року впаде. Після того вище керівництво прокидається. А, так у нас Покровськ впаде. Да ви що? Ні в якому разі. Всіх туди. Процес управління інколи в Генштабі і в Ставці Верховного Головнокомандувача мені інколи нагадує в світі тварин. Така передача, програма була, там коли показують оці е, у горил, прай, оці прайди сідають там усі е, стаї, от, і вирішують, вирішують, бігають, отак от кричать, е, хто там має зараз ухвалити рішення, хто там головний, найпотужніший.